Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і ми сьогодні продовжуємо розбирати різні новини для українців, як в Україні, так і за кордоном. Дуже багато цікавих новин. Міноборони навалило в цей раз нової крінжі своїми рекламними відеоматеріалами контрактів 18-24, заяви про те, що ті, хто не воює на фронті, це не українці і так далі. Також багато всього іншого сьогодні у випуску, тож дивіться його до кінця. Дякую кожному за постійну підтримку і давайте почнемо. І почнемо, напевне, ми, власне, з цього відеоматеріалу від Міністерства оборони. Тут дівчина якась, я не знаю, віку там 20-25 років, яка говорить наступні речі. Давайте послухаємо.
Чому тобі у жодному разі не потрібен контракт 18-24? По-перше, гроші – зло. Навіщо тобі зайвих 2 мільйони гривень? Гроші ж просто падають з неба. А навіщо тобі
Гроші просто падають з неба. От мені цікаво, якщо все так круто, якщо на війні гроші просто падають з неба, то я не можу зрозуміти, чому нестача людей на фронті. Якщо все так просто і 2 мільйони – це такі великі гроші, щоб туди піти чи не піти. Це по-перше. По-друге, ця дівчина, її тон спілкування, знаєте, як спілкується як з дітьми. От. Я не знаю, хто в них там маркетолог і хто займається розробкою оцих текстів і так далі. Таке, знаєте, ніби чат GPT написав, а вони це просто записали. І потім ще виявиться, що на розробку цього відеоматеріалу на 50 секунд витратили декілька мільйонів доларів, що, в принципі, може бути.
власне житло? Ну тобто іпотека під 0%. Справді круті перці до кінця життя живуть з мамою.
Іпотека під 0%. Тут, знаєте, момент в тому, що іпотека під 0% це круто, це дуже добре, але знову ж таки, її треба з чогось платити. І, от, наприклад, добре, людина, от пощастило, людина там відвоювала рік, все в неї добре, якийсь шанс цього, напевне, існує. От. А що далі? От вона отримує ці гроші, бере іпотеку під 0%, і далі щомісячно треба робити платежі якісь. За що робити, якщо роботи як такої адекватної немає? У нас, знаєте, тільки державні службовці, їм піднімають заробітні плати, а в приватному секторі середня зарплата, там, я не знаю, в районі 15 тисяч гривень. Це нічого.
Тож, що далі? Якби, чи в нас є в країні економічне зростання, чи в нас є якісь, я не знаю, передумови того, що це економічне зростання має відбутись, і українці почнуть жити з кожним днем трошки краще, а не трошки гірше, як це відбувається зараз. Їх немає, на жаль.
Поїздки за кордон теж нікому не треба.
От це правду сказали, поїздки за кордон нікому не треба, тому кордони далі будуть закритими. Але бачимо, що так і є. Кому ж треба поїздки за кордон? Це ж як в Радянському Союзі. Там теж поїздки за кордон нікому не треба. В Трускавець поїхати або в Одесу на море на тиждень по путьовці. Оце максимум, що може бути. Поїздки за кордон не треба.
Ще одна причина не підписувати контракт – це посилена підготовка, яку тобі пропонують. Контрактники 18-24 навчають 90 днів. Що ж так довго можна вчити? Та й взагалі,
Математику в школі.
якщо не хочеш, не підписуй. Ну, адже зброя вбиває вібрації любові, мілітаризм заважає фотосинтезу.
А далі пішла якась просто галіма крінжа, яка, я не знаю, це схоже на якийсь сюр просто. Про де в такій жартівливій формі починають розповідати, що мілітаризм – це дуже добре і так має бути, що це дуже круто. Знаєте ще де? Є одна країна, з якою останнім часом порівнюють Україну. От там, я думаю, що приблизно такі самі відеоролики знімають, де розказують, що мілітаризм – це дуже круто.
І взагалі у кожного танка є душа, але її придушує служба в армії. Які ще тобі потрібні аргументи, щоб не підписувати контракт 18-24? Тому
Ну, я думаю, тут кожен рішення прийме самостійно, я не збираюсь там комусь давати настанови, підписувати, не підписувати. В кожного є голова на плечах. Кожен може зробити висновки самостійно і пам'ятати, що всю відповідальність за прийняте рішення кожен буде приймати також, і буде відповідати за це також самостійно. Нікого не можна за це винити, кожен приймає рішення самостійно і кожен сам пожинає всі плоди, яке б це рішення не було. Тож це залишається для кожного. Але сам ролик – це, звісно, крінж повний. Далі. Старший бойовий медик в 80-й ОДШГ Христина Кріс. Давайте послухаємо. Тут вона звертається, звісно, що до пересічних українців, які не мають влади, до так званих ухилянтів і депутатів ні в якому випадку це не стосується. Але давайте послухаємо.
Українець сам по собі не є цивільною персоною, тому що в будь-якому українському місті
Оце вона дуже зря таке розказує, що кожен українець сам по собі не є цивільною особою, бо це неправда. Кожен українець сам по собі є якраз то таки цивільною особою. А військовослужбовцем являється той, хто прийняв присягу і хто зараз на службі в армії. От і все. Бо інакше, якщо жоден українець не є цивільною особою, то тоді виходить, що вона, оця сама пані Христина, я впевнений, що вона цього не хотіла, але це виглядає як виправдання ударів Рашки по мирним районам українських міст, де гинуть цивільні люди. А тут, з її слів, виходить, що гинуть не цивільні люди, а всі військові в нас. Тому не треба розкидуватись такими словами, не подумавши. Чому це все вилазить в нас в ефір, також мені не зрозуміло, але це знову ж таки питання вже риторичне.
проводяться такі бойові дії і такі терористичні атаки росіян, що немає у нас цивільних, немає військових, ми всі українці в першу чергу. І
У нас немає ні цивільних, ні військових, є тільки українці. Як би це юридично підкріпити, не знаю.
війна зачіпає кожного українця так чи інакше. Якщо вона когось не зачіпає, то, ну, можливо, це не українець просто.
Так виходить, що в нас в Верховній Раді, в місцевих органах влади дуже багато, я не скажу, що всі, але велика кількість, можливо, навіть переважна більшість людей не українці, бо напряму їх абсолютно ніяк ця війна не затронула. Ні їх, ні їх рідних та близьких. Вони не стали жити гірше, вони не стали в чомусь ужиматись, для них не закриті кордони, і вони мають змогу виїхати, якщо їм потрібно. І виходить, що їх не затрогує ця війна. Виходить, що вони не українці, виходячи зі слів пані Христини. Знову ж таки, скоріш за все, ми розуміємо, що вона говорила не про депутатів, бо депутати в нас недоторкані, про них говорити не можна. Інакше б цього відео не було в інфопросторі. Це все направлено, знову ж таки, на тих самих цивільних, яких не існує, як каже пані Христина. От і все. Ну і це просто частина інформаційної кампанії через отакі відеоматеріали для того, щоб якось оцих самих клятих ухилянтів, я не знаю, ну якби мобілізувати в Збройні Сили України. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Далі. Цивільних в нас немає, а це означає, що і житла їм також не треба. І є цьому також підтвердження, що в нас до них, в принципі, до цивільних, як до цивільних і не відносяться. До ВПО, які, ну, це внутрішньо переміщені особи, хто не розуміє, до них також не відносяться як до внутрішньо переміщених осіб. У нас немає внутрішньо переміщених осіб, у нас є українці. І все, як каже пані Христина. Давайте послухаємо, говорить нардеп Руслан Горбенко.
Наприклад, в великих містах, таких як Київ, де дорога оренда і де є специфіка ринку, так би мовити, так, здачі житла, що це не спрацювало. От що зараз змінилося, можливо, на цьому напрямку, які розглядаються варіанти, ну і, власне, чи очікувати нашим переселенцям якихось змін по виплатам, розширення програм допомоги, перегляду програм допомоги і так далі?
Ви знаєте, я в тому числі і ТСК разом з Ткаченко, з Фроловим і міжфракційне депутатське об'єднання ВПО Україна дуже часто спілкувалися з представниками Київської міської адміністрації, але ми спільну мови точно не знайшли, тому що у місті Києві це єдине місце, де немає МПК для переселенців. Це таке соціальне житло, в тому числі там для пенсіонерів, там інвалідів і та інших наших переселенців, які, ну, потребують якраз в такому безкоштовному житлі. От.
А є таке житло в Києві? Можливо, просто нікуди поселити? Якесь є пояснення?
Ми Верховна Рада, ну, по-перше, ми розробили цей законопроект, і Верховна Рада проголосувала цей закон щодо інвентаризації всього майна, яке може якраз залучити для потреб ВПО, яке можна переробити в соціальне житло і надалі там надавати. У Києва є там великий бюджет, залишки наприкінці року там по 15-20 мільярдів, ну точно можна там виділяти там таку допомогу, тому що платоспроможні переселенці, вони переїхали у Київ, вони там дехто відкрив своє діло, відкрив ФОП чи товариство. От, вони сплачують податки якраз у місті Києві, бюджет наповнюється, але от фідбека, от такої от допомоги для переселенців від міста Києва, на жаль, ніхто не бачить. От, хоча там інші міста дуже активно допомагають, включаються в будівництві і відновленні таких МПК, місць компактного проживання для переселенців. От, і деякі місця теж вже купують соціальні квартири і надають, наприклад, тим фахівцям там.
В загальному далі він там говорить вже технічні деталі. Підсумок. Четвертий рік повномасштабного вторгнення в Києві Є гроші, як він каже, є надлишок 15-20 мільярдів, не знаю, чи гривень, чи доларів, це не грає ролі, бо це і так, і так великі гроші. Ну, напевне, гривень. Немає жодного соціального житла, ну, як він говорить, місць компактного проживання для українських ВПО. Це що означає? Це означає, що внутрішньо переміщеними особами займатися не на часі, навіть якщо є гроші на це. Це означає, що плювати на ВПО. А потім дуже дивуються, коли ці самі ВПО повертаються додому на окуповані території, де їм не треба шукати житло, бо воно в них там є. Так, вони будуть в окупації, так, це дуже погано може закінчитись, але в людей дуже часто просто немає вибору. І на четвертому році повномасштабного вторгнення вже можна було б не дороги строїти, а построїти цілі нові мегаполіси для внутрішньо переміщених осіб. Бо будівництво цього самого соціального житла, воно не є настільки коштовним, як будувати дороги, наприклад. І навіть якби потрошки будувалось щороку, якби на це, прямо на це таки залучались кошти іноземних партнерів і туди ж витрачались, то я впевнений, що в Україні більшість внутрішньо переміщених осіб були б забезпечені безкоштовним соціальним житлом. Взамін того, що вони втратили своє житло на окупованих територіях і так далі. Але цього немає. І той же самий Горбенко також говорить, що в загальному, для того, щоб не соціальне житло надавати, так, модульні будинки і так далі, а просто щоб відшкодувати всі збитки, які завдала Ерефія для саме, щоб відшкодувати втрачене житло, тільки житло, не інфраструктуру, тільки житло, потрібно приблизно 100 мільярдів доларів з бюджету на житло для ВПО, які втратили свої домівки через війну з 22-го року. Також він ще заявляє, що є ще в нас категорія українців, які втратили житло після 2014 року. Там потрібно ще 50 мільярдів. Але про цих людей, в принципі, ніхто не думав. І я просто пам'ятаю, як той самий наплив українців в Польщу почався з кінця 2014 року, саме після того, вже як почались заварушки, скажімо так, на Донбасі. В 2015 році вже було дуже багато українців, які проживали в Польщі. І в основному на той момент первопроходці в Польщі серед українців це були саме вихідці з Донецької та Луганської областей, які тікали від війни, які там втратили все, що в них було, і приїжджали в Польщу, жили в робочих хостелах, працювали, заробляли гроші і якось потрохи ставали на ноги. Тому що тоді ніхто не думав про них, що зараз, вже який в нас виходить 11-й, так, рік війни. Як тоді про ВПО ніхто не думав, так і зараз про ВПО ніхто не думає. Навіть після того, як кількість внутрішньо переміщених осіб виросла в десятки разів.
Сумно, друзі, дуже сумно, але нам при цьому будуть розказувати, що цивільних людей в нас немає, хто не воює, той не українець, той ухилянт і так далі. І всі ми маємо бути як одне ціле. Я згоден, але ті, хто говорять, що ми маємо бути як одне ціле, мають не просто це говорити, а також мають бути частиною цього цілого. Бо вони хочуть, щоб було якесь одне ціле, яке підконтрольне якійсь невеличкій кількості людей, і ця невеличка кількість людей буде жити за рахунок оцього одного цілого, однородної маси, яка не буде мати своєї власної думки. От це, напевне, головна така ідея і мрія, напевне, для великої кількості наших можновладців. І я надіюсь, що цього не станеться ніколи в житті. Ніколи в житті. Що в українців завжди будуть різні думки, нехай вони будуть постійно сваритися між собою, але це буде означати, що є діалог, є якась дискусія і є якісь протиріччя. А це означає, що ми не стали Росією, як мінімум, коли свобода думки залишається і коли критичне мислення в людей також залишається. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.